Фейколови. Подкаст Української служби польського радіо.
Мене звати Світлана Мялик. Це подкаст Української служби польського радіо про дезінформацію і боротьбу з нею. Сьогодні ми поговоримо про те, як країни Євросоюзу посилюють боротьбу у гібридній війні з Росією та дізнаємось про досвід Чехії у протистоянні російській дезінформації, пропаганді та фейкам. Нещодавно висока представниця Європейського Союзу з питань закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас назвала російську дезінформаційну кампанію військовою тактикою та загрозою безпеці Є С. Про це посадовиця заявила на пленарному засіданні Європарламенту. Цитую: «Виправдання Путіним своєї війни проти України просякнуте брехнею. Українці дають відсіч кожну секунду кожного дня, і ми будемо продовжувати підтримувати їх, поки вони не виграють цю війну. Але війна також відбувається поза полем бою. Це війна Росії з дезінформацією. Дезінформація є фундаментальною частиною російської військової діяльності, наголосила Кая Каллас. І нагадала, що російська дезінформаційна кампанія почалась із анексії Криму. Вона зазначила, що російська дезінформація стосується не тільки ЗМІ. Російська влада вже багато років переглядає підручники історії для своїх учнів і студентів, приносячи пропаганду імперської війни в школи та промиваючи мізки дітям. Тому Євросоюз посилюватиме протидію дезінформації, особливо у країнах-кандидатах, щоб протистояти спробам Росії утримати їх від європейського шляху. Тож сьогодні я пропоную більше дізнатись про ситуацію у Чеській Республіці. Чехія вступила до НАТО ще тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, до Євросоюзу у дві тисячі четвертому. Країна також є членом Організації Об'єднаних Націй, О Б С Є та Ради Європи. Чехія активно допомагає Україні на шляху до Є С і Північно-Атлантичного альянсу, потужно підтримує з часу початку війни Росії проти України і на рівні держави, і на рівні громадських організацій і суспільства. Тож не дивно, що країна є під гібридним прицілом російської пропагандистської машини. Більшість фейків і дезінформації, що з'являється в мережі, з'являється за даними чеської влади саме з російських джерел. Зокрема, спецслужби кількох країн Є С, а саме Польщі та Чехії, не так давно викрили шпигунську мережу, фінансовану Кремлем, яка використовувала сайт Voice of Europe для поширення дезінформації. Як тоді розповів речник міністра-координатора спеціальних служб Яцек Добжинський, завданням російської агентури було популяризувати політику Росії в Європі та шкодити країнам і структурам Є С, передусім через поширення дезінформації, зокрема щодо війни Росії проти України. Ціллю було, зокрема, дискредитувати Україну. На сайті Voice of Europe публікували проросійські статті, інтерв'ю та коментарі щодо міжнародної ситуації. Цей портал був створений для діяльності на користь Росії, передусім, щоб дезінформувати, ослаблювати позиції Польщі в Євросоюзі, ослаблювати європейські структури, сказав Яцек Добжинський. Поширення дезінформації мало би вплинути серед іншого на вибори до Європарламенту. За інформацією Агенції внутрішньої безпеки Польщі, один з фігурантів слідства – громадянин Польщі, який був близький до польських і європейських політичних кіл. Серед іншого, в Європарламенті він виконував завдання на замовлення Росії, пропагандистські, дезінформаційні, а також політичні провокації. Чехія наклала санкції на підозрюваного у держзраді екснардепа України Віктора Медведчука, а також близького до нього Артема Марчевського і зареєстрованої в Чехії компанії Voice of Europe. Санкції покликані вдарити по проросійській мережі, яка намагалась розгорнути операцію впливу у Чехії. Як заявив голова комітету з закордонних справ, оборони і безпеки Сенату Чехії Павел Фішер, медіакомпанія Voice of Europe намагалася впливати на публічні дебати в Чехії та інших країнах Є С за гроші Російської Федерації, працювала проти інтересів Чеської Республіки і систематично поширювала російську пропаганду. Аби давати відсіч масштабній хвилі російської дезінформації, у чеському уряді працює уповноважений з питань ЗМІ та дезінформації. Міхал Кліма свого часу заявляв, що в Чехії існує велика експертна дискусія про те, чи є чинне кримінальне законодавство достатнім для боротьби з випадками дезінформації. На його думку, чинне чеське законодавство недостатньо охоплює питання фейкових новин і потребує уточнення. Тож законодавчі зміни дозволяють нині блокувати сайти, які поширюють дезінформацію і загрожують національній безпеці. Такий захід може бути застосований лише до дезінформації, що поширюється з-за кордону, уточнював Кліма. Посол України в Чеській Республіці Василь Зварич, який перед тим працював послом у Польщі, каже, що метою Росії є розхитати єдність Євросоюзу, посіяти сумніви і зруйнувати довіру між Заходом і Україною. І чеська сторона усвідомлює цю загрозу. Ефективніше боротись з ворогом у гібридній війні допомагає і тісна співпраця посольства України з чеською владою щодо боротьби з дезінформацією, каже Василь Зварич. Війна на фронті, вона має такий характер, це фізична війна, вона має кордони, фронт військовий. Інформаційний, гібридний, пропагандистський фронт, він не має чітких кордонів. Тобто гібридна війна, інформаційна вся ця агресія, вона розповсюджується на всі країни світу і, зокрема, і на Європу. Є вона і в Польщі, є вона і в Чехії. Яка ситуація в Чехії? От ви коли приїхали, почали працювати, наскільки ці гібридні загрози, дезінформація, пропаганда, фейки тут сильні є? Чи є якась відмінність з Польщею? Тобто в якій країні більше? Польща і Чехія, як є якась різниця в боротьбі? Тому що я знаю, що в Чехії є уповноважений по боротьбі з дезінформацією, в Польщі теж уже створена ця посада.
Насправді Росія працює по одних методичках, як в Польщі, так і в Чехії, коли е, деякі політики навіть тут говорять про те, що там Росія, Україна – це щось таке далеко, там десь щось відбувається, як агресія, війна, воюють, е, а ми в безпеці, насправді вони помиляються. І я завжди кажу, що Росія вже тут. І Росія атакує Чехію так само в такий гібридний спосіб, який є дуже болісний для, для чеського суспільства. Метою Росії є розхитати єдність чеського суспільства, підважити, під, підважити доцільність подальшої допомоги Україні, посіяти певні сумніви, зруйнувати довіру між нами. Тобто всі ці методи ми знаємо, ми знаємо джерела, звідки це все йде, і чеська сторона також усвідомлює цю загрозу. І буквально тільки за цей рік тут від... трапилось близько трьохсот різних кібератак російських на різні елементи інфраструктури Чеської держави. Тому це все дуже серйозно, і уряд Чеської Республіки з цим справді дуже ефективно намагається боротися. Більшість суспільства чеського, звісно, має певний імунітет до російської пропаганди. Тут немає ні російського телебачення, обмежена діяльність і скорочена кількість російських дипломатів. Але попри це все, ми знаємо, що своїми кагебістськими ФСБшними методами росіяни знаходять можливості впливу на певну категорію чеського суспільства, поширює різні популістські ідеї, антиукраїнські гасла. Ми це все бачимо, але я вірю в те, що мудрість чеського народу все ж таки завжди перемагає і, і завжди перемагала. Тому і в цій ситуації також російській пропаганді не вдасться досягти своїх цілей, які вона перед собою ставить.
А те, що та частина населення етнічні росіяни в Чехії, це якось впливає на ці всі наративи?
Тут є, тут, Тут, звісно, є значна частина росіян, які проживають, але, знову ж таки, ну, я не можу говорити, наскільки вони мають вплив, тому що, ну, це дуже чутлива матерія, дуже чутлива матерія. Так чи інакше, я впевнений, що росіяни використовують будь-які можливості для того, щоб втягнути в свій наратив якомога більшу частину чеського суспільства. Поки що я бачу, що їм це особливо не вдається, тому що переважна більшість чеського суспільства все ж таки переконана в необхідності подальшої допомоги Україні і українцям, які тут працюють, які тут проживають. Але побачимо, побачимо. У нас наступний рік тут, в Чеській Республіці, буде роком парламентських виборів. Очевидно, що росіяни намагатимуться якось ще більш популяризувати чеське суспільство різними методами.
А проросійські сили тут представлені?
Ну, знаєте, Чеська Республіка – це є зріла демократія.
Політики певні.
Тут є різні погляди. Ви можете це все побачити, почути. Я не хочу когось, скажімо так, тут називати проросійськими там, чи антиукраїнськими. Це все є, скажімо так, елемент чеського суспільства, і саме чеське суспільство за це все несе не тільки відповідальність, але і приймає ключові рішення в цій галузі. Тут ви теж можете почути від декількох політиків, але, звичайно, це не є, не є більшість, не є більшість в цьому політичному сегменті. Тому, знову ж таки, це ми, скажімо так, покладаємось на мудрість чеського народу, на мудрість чеського суспільства, яке в більшості розуміє, що допомога Україні – це також інвестиція в їхню власну безпеку.
Так, і в майбутнє, можна так сказати. Є співпраця посольства нашого з уповноваженим з питань боротьби з дезінформацією в чеському уряді?
Абсолютно так.
Тобто як, як ви співпрацюєте, якісь напрями у нас в посольстві є по дезінформації?
Ми е, обмінюємося інформацією, ми е, бачимо, коли з'являються загрози, ми відразу їх ретранслюємо е, чеській стороні для відпрацювання певних моментів. В нас співпраця дуже тісна, і ми, найголовніше, що ця співпраця базується справді на довірливих відносинах.
Угу.
І е, так само з їхнього боку, коли вони бачать, що є певні загрози, вони нас про це інформують. Останній такий, ну не кажу, крайній приклад, який тут був на початку вересня, перед початком навчального е, року, коли е, багато шкіл чеських отримували імейли з погрозами про те, що у вас закладені міни в тих школах і так далі. І е, завжди в цих мейлах був присутній якийсь такий український елемент. Тобто, по суті, була спроба налаштувати чеських громадян проти України. І це все дуже швидко виявили в співпраці з чеськими службами. І, відповідно, мета не була досягнута. Мається на увазі мета тих, хто запустив ці мейли. Але такі спроби, я думаю, що будуть повторюватися далі. Тут і поширювалася інформація про замінування і різних державних установ. Тобто метою російської пропаганди, кібератаки є посіяти хаос і страх. І провести лінію, що провиною за це все є Україна. Але насправді у всіх бідах потрібно звинувачувати Росію. Російський агресор, він дуже підступний, дуже підлий, хитрий, і він намагається всіляким чином підбурювати такі анти, антиукраїнські емоції.
Угу.
Але знову ж таки, я вже в четвертий раз повторююсь, що ми справді віримо в мудрість чеського народу, в мудрість чеських політиків, які відповідально ставляться до безпеки Чеської Республіки і до стабільності і процвітання своїх громадян.
Розповів посол України в Чехії, а донедавна у Польщі Василь Зварич. Керівник Служби безпеки і інформації Чехії Міхал Куделка заявив, що Чехія опинилась під масштабною хвилею дезінформації з Росії і Китаю. За його словами, Служба безпеки інформації виявляє конкретні кроки російської пропаганди в Чехії. Найбільшим ризиком для Чехії є Російська Федерація, каже посадовець. Особливо небезпечною керівник Чеської служби безпеки інформації вважає дедалі більшу активність російської п'ятої колони, учасників антиурядових демонстрацій. Конкретною дезінформаційною загрозою Куделка також назвав китайську пропаганду та її вплив на Фейсбук, Інстаграм і Ватсап. За словами Міхала Куделки, у боротьбі з дезінформацією важливо зосередитись насамперед на впливі іноземних держав на чеський інтернет, а не на висловлюваннях окремих осіб, що багато хто може сплутати з цензурою. Чеський фахівець з інформаційної безпеки, який бореться з російською пропагандою і дезінформацією, Роман Маца, так характеризує так званий «руський мір». Це, за його словами, війна, руйнація та смерть. Каже, що вже не перший рік російська пропаганда намагається створити в Чехії паралельне суспільство. Окремою загрозою є наративи, які поширюють боти в соцмережах. Адже розробити такі кампанії, зокрема в Чехії, стало набагато легше, враховуючи нові можливості штучного інтелекту. Однак чеський уряд має розгалужену систему органів, які борються з дезінформацією, і, зважаючи на те, як на них реагують проросійські сили, вони можуть бути ефективними, вважає експерт. Так у Чехії працює уповноважений щодо боротьби з дезінформацією, а також функціонує Центр протидії гібридним загрозам при ем ве ес, який здебільшого займається аналітикою дезінформаційних кампаній.
Ну, суспільству чеському багато людей, яким за ці роки промила російська пропаганда мозги, і не тільки російська пропаганда, співпрацівники чеської російської пропаганди. Росія – це і путінський режим – це зло, і це зло хоче захопити інші країни. Це також новий третій райх, або щось таке, це новий Гітлер. Так що тут причина ясна є, я це бачив уже давно тому дві тисячі п'ятнадцятому на Донбасі, коли спілкувався з місцевими людьми Луганської та Донецької області, так все було ясно. Ну, це важко якось там доказати для тут в Чехії звичайних людей. Тому що, що таке русня і війна, не розумієш повністю, коли це не відчуваєш. Я, я думаю, що це також було важко зрозуміти в Україні для якогось там, наприклад, громадянина з Івано-Франківської області, що там відбувається на Донбасі. Ну, якщо це не прийде до тебе, і, і це не можеш зрозуміти. Це нормальні людські емоції, тому що якщо це бачиш на дивані з телевізора або з інтернету, це зовсім інше, ніж коли летять ракети до тебе. Тут багато людей, яким вже російська пропаганда та місцеві співпрацівники російської пропаганди промили мозги настільки, так що вони тут, це меншинство. Ну вони вірять, якщо ракета летить десь там з Волгоградської області, команду дав якийсь там руський генерал, якому дав команду там міністр оборони, якому там дав команду Путін, і якщо там якийсь там генерал і там військовий запускає з Волгоградської області російську ракету проти дитячому садочку у Харкові, наприклад, ну та й ці, ці люди з промитими мозками думають, що за це виновна Америка. Це повний абсурд. Якщо з Росії летить російська ракета на дитячий садочок в Харкові або в Києві, за це виновна Америка. Ну і це люди, так вони вірять там в різні, в різні глупості, які там літаки на нас тут кидають, хімотраси, і там що в вакцинах є там наночипи. Ну це їм нічого не, не може сказати. Це якесь там паралельне суспільство. Тут було, наприклад, в вересні тут було наводнення в Чехії. Ну вони вірять, що це було штучно зроблено якимись там радарами, хімотрасами, і що це було зроблено там якимись американськими елітами, діпстейтем і різні там групи. Це російська пропаганда тут зробила якесь тут паралельне суспільство. Хто тут в Чехії підтримає Росію? А з моєї точки зору, це три групи людей. Це люди якісь там дурні, больні на голову, які вірять там в різні глупості. І це будь-які глупості, так? Це вони там якось там езотерики, якісь там з медицини глупості, все таке. Друга група – це екстремісти. Їм подобається, що тут вбивають людей, дітей, вони радіються від цього. І чим просто глупі люди, які тут поіграєш з емоціями. Їм каже, що твоє погане життя, за це ти не виновен, що в тебе освіти немає, роботи немає, що ти кожен день тут бухаєш, що нічого не хочеш за собою робити. Ну за це виновні українці. Або раніше це були виновні якісь там іммігранти, як тут в Африці, ну яких тут повністю немає. За все там виновний, і тут в тебе є погане життя, в тебе роботи немає, бухаєш, ти в кредитах, система погана, і за це виновні українці та влада, і все тут. І прийде Путін, який все вирішує, все буде безкоштовно. Була якась тут велика афера, ну, з ціною масла перед Різдвом, так, що було дороговато. Ну і відразу пішла російська пропаганда, як тут в Росії там от масло майже безкоштовно, і Путін там всіх там захищає. Ну це як радянська пропаганда, що там кожен день був Запад там заканчує, і долар рухне, і все таке. Ну це завжди. І вони так вірять. Ну якщо тут про росіян в Чехії. Я думаю, десь там тридцять тисяч росіян в Чехії. Ну, я думаю, що більшинство не там за Путіна і за цю війну, но є своє но. Тому що вони дуже добре знають, що в них якісь там батьки, або дідусь, або якась там тьотя десь там в Новосибірську живе. І якщо тут людина скаже щось там на Фейсбуці, що там проти Путіна, і це там потім може там прийти Еф Ес Бе до дідуса або щось таке. Так що, ну, це ось ця схема страха. І так що, що вони тут, росіяни є, вони проти війни. Ну, я би казав, що більшинство це, це такі ось там тут ми проти, но що ми можемо зробити?
Це був чеський фахівець з інформаційної безпеки Роман Маца. Про те, який вплив має російська дезінформація на чеське та європейське суспільство загалом, та якими є механізми протидії, я поцікавилась у уповноваженого чеського міністерства закордонних справ з питань східного партнерства Давіда Стуліка. Пан Давід дванадцять років працював у Києві речником представництва Євросоюзу в Україні, а згодом старшим аналітиком Центру «Європейські цінності» у Празі.
Знаєте, це питання дезінформації, <laughs> воно не є чорно-біле. Часто буває так, що певні наративи, які є проросійськими, вони не запускаються з Москви, не запускаються російськими силами чи якимись там проросійськими групами, вони запускаються тут, скажімо, такими крайні правими чи крайні лівими політсилами, але цей наратив йде на користь Росії. Тут дуже важливо бути обережним, щоб не звинувати всіх, хто там просуває ці проросійські наративи, називати їх проросійськими силами, бо я знаю, що колишній прем'єр-міністр Бабіш не є проросійським, навіть він має власні економічні інтереси, і тут якби вони не по дорозі з Росією, але часто він просуває такий наратив, що нам потрібний мир, що потрібно перемир'я за будь-яку ціну, навіть за ціну територіальних поступок України, але це вже є ось цей такий наратив, який допомагає Росії просувати свої інтереси в Західній Європі. І тут, на жаль, може вже зараз більшість суспільства теж починає відстоювати цю позицію, що краще заключити певний мир будь-якою ціною, і що важливо зупинити війну. І неважливо, чи Україна як держава, ну, буде задоволена цим чи ні. І ось тут потім дуже легко звинувачувати потім чеське суспільство, що воно стало проросійським. Але воно не є за, за змістом проросійське, але відстоює ось ці наративи. Тут росіяни Дійсно, вони майстри, професіонали в запуску таких психологічно-інформаційних операцій, коли вони нам тут насаджують ось, ось такі наративи. Один з таких наративів, який теж тут зараз, на жаль, дуже розповсюджений, не тільки в Чехії, в інших країнах, що Росію не можна перемогти, і тому немає сенсу підтримувати Україну, надавати їй допомогу, бо все ж таки Росія переможе. Ось, на жаль, це є дуже такий розповсюджений наратив.
Але ж Україна своєю боротьбою щодня доводить те, що можна перемогти, і бореться.
І
Тисяча днів війни було, зараз буде три роки війни.
І, і тут я кажу, Сирія прекрасна ілюстрація того, що Росію можна спокійно перемогти, якщо є політична воля, є певні рішення і є відвага використати цю військову міць, яку ми маємо, або економічний тиск на Росію, який ми маємо. Тільки тут інша проблема, що західні країни в основному реагують на те, що робить Росія. І тому боротьба, наприклад, з дезінформацією дуже складна, бо ми тільки реагуємо на те, що робить Росія, які наративи запускає, яку дезінформацію запускає, яку брехню розповсюджує. Бо коли ми його намагаємося спростувати, Росія придумає два-три нові випадки, два-три нові наративи. Тобто ми завжди, на жаль, будемо два-три кроки відставати від Росії. І тут важлива така річ, якби критичне мислення громадян, людей. Тут також важлива така так звана медійна грамотність, медіаграмотність, щоб люди розуміли, звідки йдуть ось ці наративи, ці новини, чи можна їм вірити, чи ні, щоб просто люди могли ці факти самі критично оцінювати. Бо, на жаль, так як було нещодавно в Румунії, це був прекрасний приклад, як через маленьку групу людей можна використати соцмережу TikTok і вплинути на хід виборів. І тут,
І, власне, це ж втручання в внутрішні справи держави. Росія втручається в внутрішні справи держав європейських, так?
ну, це все робилося руками румунських громадян, там російського сліду як такого, ну, нема, але зрозуміло, кому це було на користь, хто вмів використовувати, наприклад, алгоритми цих соцмереж, і з якою метою це все робилося. Тобто дуже важко, знаєте, спіймати росіян за руку, що вони тут запустили якусь там гібридну операцію або запустили певну дезінформацію. Кажу, є багато людей, які навіть несвідомо, чи політиків, які навіть часто несвідомо стають жертвою цих дезінформаційних операцій і самі їх потім підтримують. Можна їх назвати корисними ідіотами, але я думаю, це іноді знову занадто критично ми оцінюємо таких політиків, бо ситуація не є така дійсно чорно-біла. Росія прекрасно вміє використовувати правила, за якими відбувається життя в демократичних країнах. Вони знають, як гратися з правилами Але не вміють грати згідно з правилами. Тут західні країни поки що суспільства не знайшли протидію на це. І протидія тут дійсно мусить бути жорстка. Ви згадали цей закон про кримінальну відповідальність за поширення дезінформації. Але знову, дуже важко знайти межу, де це є дезінформація, яка цілеспрямовано запущена, або коли хтось щось просто повторив, а не знав, що це є дезінформація. Тобто тут є певні межі, де демократичні суспільства завжди будуть дуже обережно намагатися зберегти всі ці свободи, цінності демократичних суспільств, тобто свободу слова. Є побоювання, що через такі закони може потім поширюватися якась цензура, заборони. Не є.
Так, дуже тонка межа.
Її дуже важко окреслити, бо, знову кажу, треба було б знайти замисел, інтенцію цих людей, які використовують цю дезінформацію, що вони це зробили цілеспрямовано. І тут дуже важко це якби довести. Тому краще не ганятися за російськими дезінформаціями, бути ці два-три кроки для них, діяти на упередження або запускати власні наративи, власні інформаційні кампанії, які будуть мати міцніший, сильніший якийсь резонанс суспільний, і через це виштовхнути, просто не дати простір російським наративам, російським дезінформаціям.
Діяти на упередження.
Так, до речі, відбувається у Скандинавії, де в Швеції, Фінляндії, в Норвегії уряди готують суспільство до того, що є тут дійсно серйозне протистояння з Росією, і вони готують суспільство психологічно до того, що може навіть дойти до дуже там, ну, таких поганих дій, як війна. І кожне там домогосподарство отримує час від часу певну таку книжку, брошуру, як себе поводитися ось в таких випадках. І це є гра на випередження, щоб просто не дати власний інформаційний простір захопити російським наративам, насадженим російським наративам дезінформації. І тут я дуже критичний, що ну, демократичні країни дуже слабо тут реагують, бо вони, політики і ці системи демократичні дивляться на те, щоб захищати свободи громадян. Тобто завжди будемо мати дискусію, чи це не є порушення основних свобод, основних е, якісь там права на власну думку, на висловлення, на свободу слова.
Це був уповноважений Чеського міністерства закордонних справ з питань східного партнерства Давід Стулік. Чи складе чеське суспільство та загалом суспільство країн Заходу іспит на інформаційну гігієну, покаже час. Однак, щоб запобігати гібридним загрозам, важливо завчасно втручатись та діяти. Це був подкаст Української служби польського радіо про дезінформацію і боротьбу з нею, який підготувала Світлана Мялик. Сьогодні ми дізнались про те, як країни Євросоюзу посилюють боротьбу у гібридній війні з Росією та почули про досвід Чехії у протистоянні російській дезінформації, пропаганді та фейкам.
Фейколови. Подкаст Української служби польського радіо.